Михайло Єжель один з перших приходить до зали, де відбувається засідання Ради національної безпеки та оборони. Начальник Генштабу та командувачі військ спершу розташовуються поруч, але вже за кілька хвилин чомусь пересідають за круглого столу на місця в глибині залу. Усім їм сьогодні доведеться звітувати перед президентом за стан справ у Збройних силах України. Адже минулого тижня верховному головнокомандувачу не сподобалося те, що йому розповів командир однієї з авіачастин у Криму.
Я став питати: скажи, будь ласка, як ви виконуєте завдання бойові, як ви чергуєте і так далі. Готуйся до доповіді. Він мені сказав, що, Віктор Федорович, у нас ситуація дуже складна. Ми не готові до виконання завдань.
Президенту здалося, в очах його силовиків недостатньо хвилювання. Попри те, що у квітні питання Збройних сил вже розглядали на засіданні РНБО, Віктор Янукович каже, що жодних позитивних змін в армії не відбулося.
В мене є відчуття того, що треба приймати радикальні заходи з усіх сторін. І по кадровим питанням, і по питанням фінансування, Микола Янович.
Які саме кадрові питання хоче поставити президент? Журналісти цього не побачили. По тому РНБО відбувалося за зачиненими дверима. Про те, що у вівторок деякі ЗМІ повідомили, крісло хитається саме під Михайлом Єжелем, а на його місце пророкували регіонала Олександра Кузьмука. Втім, після 2 годин до преси вийшов той самий міністр оборони.
Вот я ж перед вами. Я ж перед вами.
Вас просили покласти рапорт, якщо не буде
Я ж Я ж перед вами, живий і здоровий.
Ні, вас просили?
Грошей дадуть.
Інші кадрові призначення, там командуючі.
Нема ніяких кадрових призначень. Команда, от моя команда, живі, здорові, йдемо працювати.
А Олександр Кузьмук розповів, нинішній команді міністерства дали місяць. За цей час керівництво міністерства повинно запропонувати бачення реформи самого міністерства та Збройних сил.
Президент жорстко ставиться ко всім керівникам Міністерства оборони і Генерального штабу. Всі вони чітко попереджені, і їм поставлена задача реальних кроків по і наведенню порядку в Збройних силах, і удосконалення їх структури.
Олександр Аргат, Борис Матвєєв, Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Ну, це до кінця липня.